Рахують на пальцях по всьому фронту у наших захисників брак снарядів до гармат через затримку з озброєнням від міжнародних партнерів. Найбільше потерпає, звісно, піхота, бо прикривати спини гармашам бракує набоїв. А штурми на багатьох ділянках фронту не припиняються ані вдень, ані вночі. Тому нині безпілотні апарати фактично компенсовують брак набоїв. Як дрони камікадзе, так і мавіки зі скидами зупиняють піхоту при висуванні для штурму і знищують ворожу техніку ворога. Однак і дронів теж недостатня кількість. Віталій Афанасієнко продовжить цю історію.
Брак достатньої кількості артилерійських боєприпасів вимагає від українських військових на фронті змінювати тактику. Аби очікування від західних партнерів боєприпасів не поставили на паузу безперервну утилізацію окупантів, разом із їхніми складами та військовою технікою наші воїни вибивають ворога з неба ударними дронами. Те, що безпілотники нині на війні відіграють чи не головну роль і у наступі, і у обороні, твердження вже безапеляційне. І хоч на них українці збирають усім світом, самих пташок все одно постійно не вистачає. Але крім великої кількості самих дронів, виникає потреба й у потужних боєприпасах до них. Адже сьогодні військові воюють переважно саморобними скидами.
Ті, що роблять або волонтери, або самі військовослужбовці на позиціях. Це гранати можуть бути, можуть бути воги. Для еф пі використовують постріли ер пе ге. І тут слід зауважити, що ми відстали від агресора, від рашистів, тому що вони вже промислово запустили саме боєприпаси для скидів з дронів.
Більше того, на відміну від нашої країни, де основними розробниками Б П Л А стали переважно приватні фірми, країна-окупант встигла налагодити виробництво дронів на державному рівні. А відтак і наслідки, якщо минулого року Зе Се У переважали ворога у використанні таких еф пі ві-дронів, то в поточному році ситуація змінилася на протилежну.
Програти перегони зараз в розвитку ударних дронів – це все одно, що програти війну. І противник по кількості виробництва дронів і сьогодні нас випереджає. Але при цьому те, що ми бачимо, те, що я от бачив на лінії фронту, ми все ж таки випереджаємо противника по кількості застосувань і по ефективності застосувань. Тобто у нас наші пілоти більш ефективно застосовують дрони, більш влучно.
Напередодні верховний головнокомандувач Зеленський пообіцяв, що наступного року в армії з'явиться мільйон дронів. Щоправда, яких саме і з якими боєприпасами не уточнив. Пізніше міністр стратегічної промисловості Олександр Камишін уточнив, що мова йде про еф пі ві-дрони, а також про виробництво різноманітних смертоносних подарунків для ворога.
Сьогодні Україна має понад п'ятдесят державних та приватних компаній, що займаються виробництвом боєприпасів для безпілотників. Йдеться про зразки вагою від трьохсот грамів до десяти кілограм.
І хоч дефіцит артилерійських снарядів підштовхнув Україну до потужного виробництва безпілотників, самі ж військові в жодному разі не порівнюють результати скидів із дронів із залпами того ж таки «Цезаря» чи трьох сімок. Оптимізму не втрачають, снаряди з'являться, а значить, робота у парі з ударними дронами допоможе швидше звільнити Україну від окупантів.
Дрони ніколи не замінять артилерію. Це зовсім різні речі. Артилерія більш потужна, більш досяжна, і вона може знищувати більш потужні цілі, ніж дрони. Дрон – це ж все ж таки більш точкова, да, зброя, ніж артилерія, вона але і менш потужна.
Віталій Афанасієнко, Іван Павлович, Спецкор, Марафон, Єдині новини.